Всім привіт! З вами Yevhen Halahan. Чомусь так склалося, що більшість людей вважають США великими та сильними і практично непереможними. Хоча по факту Америка майже завжди програвала, як у 20-му, так і у 21 столітті. Я маю на увазі чисто військові конфлікти. До класичних прикладів ми ще повернемося, а зараз про найбільшу геополітичну поразку Вашингтона. Я про Китай. Про Китай, який став червоним. У 45-му році проамериканський режим Чан Кайши контролював майже всю територію Китаю, а комуністи ховалися в горах північної Шаансі та лісах Маньчжурії. Але уже у 49-му році, після катастрофічних поразок та помилок, залишки розбитої армії Чан Кайши евакуювалися на Тайвань, а комуністи окупували континентальний Китай. Про це якось розповім окремо, а далі була Корейська війна, по факту це також не перемога США. Потім Куба, В'єтнам, Сальвадор, Іран, Нікарагуа, Ліван, Югославія, а вже в 21 столітті був Афганістан, Ірак, Лівія, Сірія і так далі. США або програвали, або не добивалися заявлених цілей. Зараз на черзі Україна, де ми також бачимо абсолютну безпорадність гегемона. Та чи гегемон США? Як ви вважаєте? Чекаю на ваші відповіді під цим відео. Чекаю на підпис на канал Галаган Лайв та вподобайки. Життя цікавіше, ніж історія.